Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні ось такий гребінець з такими невеличкими соняхами. Я покажу, як зробити, як закріпити все в процесі нашого майстер-класу. Кому цікаво дізнатися, давайте розпочнемо. Що ж, друзі, давайте ми з вами розпочнемо. На столі ви бачите два соняха вже в мене виготовлених ось таких. І на прикладі одного я буду вам показувати, як можна зробити і розказувати. Значить, перед тим, як зробити серединку, я взяла зефірний чорний фоаміран, проутюжила його, при цьому склеївши дві частинки в одну. Потім нарізала ось такими зубчиками, відрізочками. Ширина даного відрізка в мене 1 см. Ось, довжину треба брати приблизно 30 см для великої серединки. Я буду робити, значить, це в мене буде великий, маленький, я буду робити, показувати вам на середньому, значить, розмірі соняха, як це все можна зробити. Після того, як вже у вас буде нарізана ось така полосочка, ось такими відрізочками, ми її склеїмо в рулончик такий, посадимо на проволочку. Для цього я візьму проволочку, у мене секундний клей, ось він похожий до космофена, ось такий. І я буду працювати саме ним. Беру проволочку, ось, беру мою цю заготовочку і, наносячи на проволочку клей, це секундний клей, ось я проволочку вклею добре всередину, ось так прямо зажму, а потім буду скручувати з цього відрізочка, значить, такий рулончик. Ось, чим більше треба соняшник, тим більший рулончик, звісно, ми з вами скручуємо. Ось таким чином промазуємо клей і намотуємо такий рулончик. У мене ось така намоточка получилася. Я зверху її підрівняю. Так як це гребінець, то соняшники треба, щоб були не зовсім такі малесенькі. Потім, після того, як я це зробила, розігріла прасочку на двійку і приложу ось цю заготовочку, прижимаючи ось так до самої праски. Цим самим деякі зубчики склеяться, ось і вийде у нас ось така саме серединка. Тримати довго не потрібно.
Ось так. Така серединка в нас вийде. Після того, як вже серединка в нас готова, ми її відкладаємо. По краєчку можна приклеїти ще жовтеньку, я нарізала смужечку в один оберт навколо серединки, ось наклеїти, значить, цю полосочку. Зараз я це покажу, як зробити. Ось наносимо просто на краєчок. Жовта полосочка шириною 1 см. Верх ми зріжемо, щоб він сильно так не виходив наверх. І приклеюємо ще жовтеньку по краєчку. Ось так. У мене буде один тільки кружечок. Ось таким чином. Можна і два, звісно, дати. Ну, тут вже на бажання. Я тільки дам тільки один і обриваю. Ось. Серединкою обрізаю зайве, щоб жовтенькі тільки трішки виходили назовні наші ці тичиночки. І переходимо до самих пелюсточок. Для цього я беру вже жовтий фоаміран, відрізаю відрізочок шириною 3,5 см. Спочатку відміряю таку полосочку 3,5 см, а потім зроблю відрізочки. Все це дуже легко і просто, і швидко робиться. Так, потім я беру, відрізаю відрізочок такий. Потім будемо формувати з вами саме пелюсточки. Ось такі відрізочки наріжемо. Шириною вони в мене будуть ці відрізочки. Ось, бачите, по 3 см, можна менше. Після того, як вже це зробиться, ми згортаємо його на половинку і зверху, починаючи до низу, ось вирізуємо такі пелюсточки, складаємо і ось так донизу. Ось такі гостренькі пелюсточки ми з вами вирізаємо. Ось так складаємо. І ось такі раз, і пелюсточка в нас готова. Після цього, що ми зробимо далі? Далі в мене є два відтінки жовтого, такий насичено жовтий і світло-жовтий. Я намазую просто ось цей жовтий собі на палець, прикладаю до праски.
Нашу заготовочку, складаю її ось так в гармошку і скручую ось такий, наче рулончик. Ось так. І тримаю. Розгортаю і легесенько розпрямляю, верх залишається такий, як був. Верх ми не трогаємо. Загортаємо, розгортаємо тільки посерединки, тобто гармошечку ось так склали, скрутили в такий рулончик ось, потримали, щоб зафіксувалася наша ця, і розтягли посередині. І виходить ось такі чудові пелюсточки. Прикладаємо до праски, розігріваємо, складаємо гармошку, скручуємо, ось, притримуємо і розпускаємо, і легесенько розправляємо верх. Готова і переходимо до зборочки. Пелюсточки теж готові. Намазуємо ось тут по краєчку нашої заготовочки, значить, серединку і приклеюємо пелюсточку. Ось так. Одна біля одної, одна на іншу не заходить. Кладемо одну пелюсточку біля одної, ось таким чином. І приклеїмо. Перший ряд у нас буде 5 пелюсточок. Розраховуємо так, щоб перший ряд у нас лягло 5 пелюсточок. Ось так. Ми просто дивимося і розраховуємо, щоб 5 штук вмістилося в першому ряду. Якщо серединка буде більша, вони ляжуть легше, якщо менше, то піде трошечки, як в мене пішло на цій серединці внахльост. Ось так. Потім слідуючий ряд клеїмо між рядом попереднім. От між попереднім рядом всі пелюсточки клеїмо доверху. Це дуже швидко і легко зібрати. Так, намазуємо. Так, ось так у нас виходить. Так, і ще одна пелюсточка. На другий ряд у нас теж пішло 5 пелюсточок. Ось так вийшло. Зараз розвертаємо. І ще один ряд між попереднім рядом ми будемо наклеювати, наші пелюсточки будуть дивитися донизу між попереднім рядом, але вони у нас будуть дивитися вже закрученим оцим донизу. Перевертаємо наші пелюсточки ось так, щоб наш сонях відкрився.
Останній ряд клеїмо так, щоб наші пелюсточки вже дивилися донизу. Ось так прижимаємо, і вони опускаються в цю сторону між пелюстками попереднього ряду. Ось так. 5 штук, тобто всього в нас буде 15 штук. 5 і 5 і 5 з самого низу. Ось таким, значить, чином ми з вами зібрали ось такий маленький сонях. Якщо не є необхідність, можна десь підкрутити, поправити і так далі. У мене ще є одна пелюсточка, тому я її підклею. Ось таким чином. Так, ось так. Можна підкрутити, вигнути деякі пелюсточки так, щоб вони дивилися на нашому маленькому соняшникові гарно. Слідуюче, нам треба зробити під низ таку підклеєчку. Ми візьмемо з вами оливковий в мене фоаміран. Я виріжу квадрат. Спочатку, зараз покажу його розмір. Я все роблю на око, але щоб вам було легше зорієнтуватися, це в мене 8,5 см. Потім я обрізаю ось так краєчки, формуючи таке майже коло по можливості. Потім я складаю для того, щоб розрізати візуальні лінії собі створюю. Складаю ось так. І оці частинки ми з вами вирізаємо, розрізаємо на половинку. Потім ми всі частини будемо закруглювати в цю сторону, формуючи такі гостренькі пелюсточки, які ми з вами будемо підклеювати знизу. Так, повертаємо другу сторону і робимо слідуюче. Те, що у нас не одинакові, це нічого страшного, ми все одно це все перекрутимо. І, в принципі, ось така заготовочка.
Що красочку.
Взяли 232 номер пастелі, можна, я прямо на пальці наношу пастель, приложую сюди до фоаміран до праски, складаю і прокручую в пальцях.
Ось так. Крутимо добре вершечки, низ не трогаємо, а вершечки нам треба прокрутити досить добре, щоб вони були такі тоненькі. Ось так. Потім ми розгортаємо цю нашу всю заготовку і кожну цю пелюсточку по можливості трошечки розтягуємо, щоб вона була у нас знизу більш ширша. Ось так. Ось так у нас вийшло. Тоді ми посередині проколюємо наш сонях і ось тут все гарнесенько зараз підклеїмо клеєм секундним. Якщо є необхідність, можна окремо ще зробити пару відрізочків ось таких гостреньких, для того, щоб знизу підклеїти і прикрити, можливо, місця, які не перекриваються саме підклейкою. Тому берете, значить, відрізочки з оливкового так само фоамірану, прокручуєте отак. Я просто побачила, що в мене таке місце є. Отак в пальцях прокручуєте, розгинаєте, обрізуєте низ, як положили свою підклеєчку, і те місце, де не перекриває підклейка, ми перекриваємо, значить, ось так ще таким листочком, щоб наша вся оця, значить, композиція в загальному дивилася дуже акуратно все, щоб ніде нічого не виглядало і не просвічувалося. Ось. У кого ціль створювати просто от таких я заколочки, там, обручі, різні прикраси, то треба навчитися робити все дуже акуратно і дуже, я би сказала так, просто і гарно. Ну, я так надіюсь. Так, у нас є три соняха. Два в нас будуть іти ось так, а третій я буду клеїти саме до самої, значить, вже основки. Тому треба обрізати на самому більшому соняху, дріт нам не потрібний. Тому ми його зріжемо. Його можна було раніше зрізати, але я зараз зріжу. Ось металевий такий в мене є гребінчик, тейп-стрічка. І зараз ми з вами почнемо зборочку саме цієї композиції на гребінчик. Я беру ось так, обрізаю. Що я спочатку зроблю? Ось я капну клей. І звідси листочки в мене не будуть, будуть одні тільки соняхи. Приклею ось так добре дроти, тейп-стрічку до мого соняха. Ось тут, щоб все міцно трималось. І беру слідуючий. Ось так.
Перший буде йти так, а другий ось так. І сформую, значить, таку гілочку з цих двох соняхів, яку ми будемо приклеювати зараз ось саме до нашого гребінчика. Ось ми змотали два соняха. Так, ось ми змотали з вами два соняшника. І зараз ми будемо кріпити це все до гребінчика. Як я це буду все робити? Значить, перш за все, я закріплюю тейп-стрічку до нашого гребінчика. Ось таким чином клей. І робимо моточки. Так, промазую тут секундним клеєм, ложу нашу гілочку і починаю цю гілочку тейп-стрічкою примотувати до нашого гребінчика. Ось таким чином. Вся робота має виглядати дуже акуратно, гарно все, щоб було. Соняхи наші дивляться вверх, заложуємо ми за кожен зубчик і проклеїмо ось тут зверху все клеєм, щоб у нас дійсно все міцно скріпилось. І акуратна наша робота, причому цьому всьому була. Ось так. Так. Останній сонях ми будемо кріпити ось так, наверх, сюди. Ось. Тому ми все зайве, ось тут, мені кажеться, вже проволочка не потрібна, тому я ось її зрізаю. Але обов'язково краєчок все тут гарненько підклеюємо, щоб у нас все закріпилося. Ось так. Так. Є. Все обриваємо. Ось так у нас все акуратненько з вами вийшло на даному етапі. Ось, надіюсь, видно. І ми зараз приклеїмо останнього соняха, ось так рівненько. Але перед тим, звісно, краще приклеїти на основку, дати пару листочків. Тому я, звісно, вирізала пару листочків, ось так. Я їх наклею сюди на тейп-стрічку, щоб в мене прикрилося і була така платформочка, я б сказала, для останнього мого соняха.
Я його прикрию, секундний клей в мене, ще раз нагадую, і я просто ось так накриваю, щоб тут прикрити саме мій оцей дротик. Не дротик, а тейп-стрічечку. Ось, щоб все в мене було закрито. І все, тоді сюди, як на основку, вже намазую клей і ложу мого соняха третього. Ось так. І тримаю пальці, поки він у мене ось тут все закріпиться. Ось такий в мене грібінчик з соняхом получився. Ось внутрішня така сторона. Ось так. Все. Дякую всім за увагу, хто був сьогодні зі мною. Я надію, що це відео було вам цікаво, це майстер-клас. Матеріали, де можна придбати до даного майстер-класу, ссылочка буде внизу. Переходьте, купуйте і творіть разом зі мною. Все, дякую всім за увагу, до зустрічі!